Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогенька наша Наташенька, наша кохана дитина хресна, вітаємо тебе з днем народженням, бажаємо тобі Божого благословення, опіки Матінки Божої, дякуємо за дар твого життя і дякуємо твоїм батькам і родині, що хотіли ще раз, окрім того, що наші батьки є двоєрідні, то хотіли ще раз, щоб ця родина була більша, глибша, така сильніша, міцніша. І дякую, що взяли мене за хресного татуся для тебе. Тому тішуся, радію і дуже сердечно тебе вітаю.
Небес похвалений Ісус Христос.
На віки віку. Амен.
Слава Ісусу Христу.
На віки слава.
Дорогенька ти моя Наташа, моя племянничка. Поздравляю тебе з днем народження, жичу тобі здоров'я, радості, благословення, ласки Божі. Ти, і Матінка Божа хай тебе охороняє кожну минуту. Хай тебе Матінка Божа своїм Духом Святим тебе охороняє. Хай тебе своїми ручками тебе веде, щоб ти до костела ходила, молилася. Я дуже буду рада, як ти будеш в костелі. І жичу тобі всього найлучшого. Бажаю тобі з тими дітьми, щоб тобі росли діти, радісні, веселі були, і щоб ти ними тішилася, щоб вони тебе слухались. Всього найкращого. Бажаю тобі своїм, твоїм татові, щоб тато хай буде живий, здоровий, чоловікові, всі твоя родина, щоб була жива, здорова, матінка Божа хай тебе охороняє.
Добре, так що передавай вітанечко теж і мамусі, і татусеві, і всім рідним. І хай добрий Господь Бог щедро тебе благословить. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. На все тобі добре, багато тобі років життя, щастя, здоров'я і ласки Божої.
Амінь.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку. Амінь.